Вітаю вас 11 липня 2025 року. Інформаційний центр Галоп. Інформаційний стенд Галоп <laughs> в центрі. І так, оголошення. Запрошую вас на захід презентації екостежки ментального здоров'я у парку Галоп у центрі 13 липня 2025 року о 16:00. І так, ви можете відсканувати QR-код, завітати на сторінку «Екостежка ментального здоров'я» у парку Галоп і онлайн в Фейсбуці можете дивитися на моїй сторінці, буде також трансляція онлайн для тих, хто не зможе прийти фізично. В парку розпочалось сортування сміття, додались додаткові урни в п'яти точках. От, як бачите, раз, два, три, чотири, п'ять. І ось стежка, екостежка Галоп. Зроблене сортування сміття у парку – це частина екопроекту. Сортуйте вдома і зовні, це збереже природу. Для центру життєстійкості всіх відвідувачів створення екологічної стежки. Зокрема, це окреслення на мапі парку, облаштування урн, інформаційні стенди з інформацією про природу, про історію. І центр життєстійкості всі бажаючі можуть долучитися до цього творчого процесу. Автор Поровай Григорій, Фейсбук Григорій Поровай, телефон, липень 2025. Важлива участь і підтримка депутатів, мешканців і бізнесу. І так, споживай відповідально, бережи природу, сортуй, це наша екосвідомість. І разом з тим у парку молитовному будинку п'ятидесятників з 14 по 16 липня ви можете відвідати християнський табір, дитячий християнський табір «Еммануїл». Ну, я хожу до суботників, як то кажуть, до адвентистів сьомого дня, але звертаюсь до всіх православних і сподіваюся, що ми разом зможемо опрацювати цю ідею екостежки, а ще краще назвати екостежка історії і ментального розвитку, ментального відпочинку, наприклад, і співмістити історію і екологію парку. Бо саме в цьому парку є дві пам'ятки архітектури і колись був палац Вільгів. Там жило декілька поколінь династій польських шляхетських родин.
Вільгі, Ярузельські, Потоцькі, Мяновські, Підгородницькі. І все це може бути відображено під час відвідування парку. Можна відтворити в певних казках і легендах події минулих часів і досить художньо розповісти про те, як колись тут відпочивали люди. Тобто людина, відвідуючи такий парк з такими високими деревами, споглядаючи природу, може зануритися у древню історію. Це досить таки цікава синергія, цікаве поєднання, і все це можна, і вже продумано, як це представити. Ну, хочу сказати, що да, Олена Зеленська підтримала питання безбар'єрності. Я особисто в Києві займався цим після євроінтеграції, зокрема, подавав в проєктах моніторингу зелених зон і інфраструктури по доступності території. Це 688 проєкт громадського бюджету 2017 року. Пропонував по районі форуми і також займався питанням народовладдя, що і відображено в мережі центрів життєстійкості. Ну і це зараз це питання безбар'єрності. Да, тоді, до речі, була створена програма «Київ без бар'єрів». Ну, тепер під час війни тема безбар'єрності стала актуальною, тема реабілітації стала актуальною і тема народовладдя, коли центр життєстійкості буде сприяти згуртованості громади, волонтерству і розвитку всіх моментів громадянського суспільства, розвитку реабілітації, розвитку, скажімо так, психологічної допомоги різним соціальним верствам, включно з ВПО, включно з пораненими, з сім'ями військовослужбовців, сім'ями загиблих і так далі. Це все може бути вкладено в один такий пакет, в один флакон розвитку. Ну і, відповідно, я сподіваюся, надалі це буде сприяти залученню інвестицій, в тому числі і західних партнерів, із Польщі, Європи. А розташування центру життєстійкості саме в парку Голуб є дуже перспективним, враховуючи історичний контекст. Ну і вже розпочато сортування сміття вздовж екостежки. Урни передбачаються бути в художньому виконанні, так само як лавочки, вказівники і інформаційні стенди по екології і історії. Це може бути включно в одному маршруті.
Заходи передбачаються неодноразові, і партисипація, спільне обговорення, спільні розробки будуть включати збір ідей, коло заходів, в яких зможуть прийняти участь мешканці, фахівці, представники влади, організацій, інституцій і партнерів онлайн або фізично, як з Європи, так і світу. Все це, я сподіваюся, набуде свого перспективного розвитку. Отже, зі своєї сторони я зафіксував чергову інновацію. Мій досвід включав не просто народовладдя, а мені доводилось дбати про не одну екологічну зону. Це Голосіївський парк, це розробка екологічних стежок в Голосіївському парку. Я зустрічався, відвідував цю їхню наукову контору, спілкувався з приводу їх екологічних стежок, відвідував ці стежки, дивився, як вони робились, допомагав вигравати проектам громадського бюджету по зеленим зонам і стежкам. Включно на цих стежках можна влаштовувати гімнастику, дихальну гімнастику, вправи, вчити здоровому способу життя. Тобто тут досвід, от мені подобається Олексій Коваленко, який запровадив подібну стежку в Києві. Ми також захищали <clears throat> зелені зони, це екопарк Осокорки на Позняках. Виграли проєкт по благоустрою набережної біля одного з озер на Осокорках і на Позняках. Потім Сирецький парк, це подавала робітниця Нацбанку Світлана. Ми з нею зняли таке досить змістовне відео для реклами. Тобто, ну, досить багато, і приходилось із наметом громадського бюджету це все рекламувати. І цей досвід я також хочу передати. Тобто, бачите, мені, ну, оскільки було багато часу, я не мав сім'ї, ніде не працював, я міг присвятити себе просто широкому спектру питань, і я старався заглибитися в них. Ну що ж, мені приємно, що я можу з вами поділитися цим досвідом. Ну, а наскільки він тут набуде своїх обрисів, формату і конструктиву, ну, побачимо. Я просто хочу побажати, щоб мешканці подолали свої бар'єри. От дивіться, безбар'єрність – це в тому числі психологічні бар'єри, подолання бар'єрів упередженості, подолання релігійних бар'єрів, якихось племінної ксенофобії такої, знаєте, ну, якихось налаштувань, десь, можливо, щось собі стримати, переосмислити, замислитися над більш таким конструктивним, позитивним, кращим, відставити в сторону це заскарузле, можливо, десь непотрібне мислення і замислитися над позитивом і конструктивом, шановні. Давайте якось, включайте мізки, будь ласка. Я сподіваюся на краще.